Як перевірити, чи є напруга в сідничному нерві? Для цього потрібно лягти на спину та підняти пряму ногу.
Так, піднімаю ногу, носочок обов'язково на себе піднімаю. Піднімаю ногу до кута дев'яносто градусів, до першого відчуття натягу. Вже починається натяг.
Є. Угу.
Тобто ми намагаємося більше підняти, натяг посилюється, посилюється.
Так.
Окей. Значить, відчувається тут дискомфорт, тут під колінкою є тригерна зона.
Якщо з'являється тянучий біль по задній поверхні стегна, це означає, що м'яз знаходиться в напрузі і в цьому місці виникають тригерні точки. Якщо ви можете підняти ногу до кута дев'яносто градусів, значить все добре. З чого ми починаємо діагностику проблем попереку? Перш за все, оглядаємо крижово-клубовий суглоб.
Для цього нам потрібно повернутися на бік обличчям до мене. Тут, утримуючи просто таз, ми фіксуємо, ми підтискаємо на стегно. Тут все нормально, якщо у нас іде розблокування, то буде характерний хрускіт в проекції крижово-клубового суглобу. І так само ми робимо на іншу сторону.
Зазвичай запалення з'являються на одній із сторін, де і виникають больові відчуття. Далі оглядаємо грушоподібний м'яз, пальпуємо і діагностуємо, чи знаходиться м'яз в тонусі. Якщо грушоподібний м'яз знаходиться в стані напруги, середній сідничний м'яз також буде в такому ж стані. Тому, якщо ви будете займатися вдома з тенісним м'ячиком, його потрібно ставити в ось ці дві зони. М'язи задньої поверхні стегна також можуть бути в тонусі. В такому стані інша нога бере на себе навантаження, тому можна помітити різний об'єм ніг та різний тонус м'язів. Тому в одній нозі литковий м'яз може бути напружений, а в іншій навпаки буде слабкий. Також можна помітити різну довжину ніг. Та нога, в якій ви відчуєте біль, може бути коротшою. Тонус також буде в м'язах розгинача хребта. Це довгі м'язи вздовж хребта, і в них також будуть утворюватися тригерні точки. Тобто м'язи всього заднього міофасціального ланцюга будуть знаходитися в тонусі.
Далі ми протестуємо. Нам потрібно протестувати середній сідничний м'яз. Ми його згинаємо в таку позицію і розтягуємо. Відчувається розтяг проекції сідниці?
Угу.
Є. Отримаємо в цій позиції. Можемо задати трішки ротаційний компонент ноги. Натяг більше, чим?
Да.
Угу.
Збільшився.
Збільшився. Розтягуємо середній сідничний та грушоподібний м'яз. Тримаємо так секунд п'ятнадцять-двадцять. І повертаємо плавно назад.
Лікування будемо починати з грушоподібного та середнього сідничного м'яза. Далі будемо усувати тригерні точки в м'язах згинача хребта та розгинача хребта. Всі маніпуляції потрібно проводити і на іншій стороні. Також обов'язково до них додати терапевтичні вправи. Як розтягнути грушоподібний м'яз? Потрібно зігнути ногу зі зміщенням до протилежного плеча та розтягувати м'яз. Далі ось такими рухами потрібно поставити крижово-клубовий суглоб в правильне положення. Для того, щоб позбутися тригерних точок в домашніх умовах, використовуйте тенісний або масажний м'ячик. Також можна виконувати повороти попереку, щоб позбутися блоку в крижово-клубовому суглобі та поперековому відділі хребта.
А які вправи корисно використовувати при защемленні сідничного нерва, ви можете побачити у наступних наших відео.